Ці коврики дарую. Що, мої підписники і власники Ніссан Арія? В мене є коврики, оригінал Ніссан Арія. Ось вони цільні на передок, на задок. Коврики EVAtech, і я собі купив зі знижкою, ну настільки класні, що мені рідні коврики нісановські Арія вже не підходять. Коврики я називаю EVAtech, EVAtech. Ось подивіться, які класні вони в салоні. Цільний коврик. В багажнику ви бачили на відео з ремонтним комплектом. Ці коврики дарую повністю безкоштовно людині, в кого Ніссан Арія, ну, звичайно, підписаний на мене, в кого є дійсне бажання ними користуватись. Передаю особисто в руки, тобто виходить це в Києві, з усієї України, але якщо ви приїдете в Київ, віддам їх особисто в руки, знімемо, як вони класно лягли в вашу машинку, як вони вам подобаються. Так, ну і швиденька інформація. Також я поставив кольчуги на передній привід машинку і на повний привід. Тобто в мене є захист м'який, так би мовити, для передньопривідної машини і для повнопривідної. Теж подарую, кому треба.